Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, якось не було часу розпакувати нашу посилку із насінням. Ось бачите, замовили томати, перець, баклажани. Зараз хочу вам розповісти, які ж я буду сорта висаджувати. А також замовили вже огірок. Почнемо із огірка. Замовили ось такий огірок Екібрія 100 штук. Це йдуть у нас ультраранні. Будемо пробувати вирощувати вже огірок. Далі замовили ще огірок 100 штук. Це у нас йде Амур. Теж йде ранній, от бачите, 40-45 днів. Далі Ілонара. Це теж гарний сорт. Дивився про нього в інтернеті. Вирішив спробувати. Так, ну і це все в нас по огірках. Далі по томатах. Томатів замовили дуже багато. Не знаю, чи будемо ми всі їх висаджувати. Ну, попробуємо хоч по декілька висадити. Оце перший у нас такий сорт. Ми його 2 роки підряд висаджували. Непоганий сорт. Солероса, оце 100 штук. Ось такі коробці нам прислали. Це йде в нас ультраранній 90-95 днів. Ось. Далі томат. Це Деріка. Це йде середньоранній сорт. Не знаю, не пробували його, будемо пробувати вперше. Далі. Такий у нас сорт, як Беніто. 100 штук, теж замовили, теж його не пробували. Йде ранній. Каста йде в нас ультрарання. Теж не пробували. По томатах ми кожного року більше замовляємо якісь інакші. Ось. І далі такий Інкас сорт. Він йде теж ранній. Далі Толстой. Всього 25 штук замовили. Попробуємо, що то за помідор. На картинці дуже хороший. Ось, спробуємо далі. Хеппінет 25 штук. Ну і далі у нас пішли такі нуксі. Подивилися по інтернеті такий Непоганий на картинці. Вирішили спробувати. Ну і далі у нас вже пішли не гібриди. Це все у нас були гібриди. А далі прості такі. Ось Санька. <clears throat> І він іде як ультраранній. І чомусь ми його замовили аж два таких пакети. 5 грам і тут у нас навіть не знаю, скільки у нас тут грам. Ну, будемо пробувати його. Далі замовили ще середньостиглий, це хурма 1 грам. Далі труфіль чорний. Так, волове серце, Red Cherry. Це маленькі такі помідори. Так, далі чорний принц. Ну і далі ще золоті пальчики. Якось там одна жіночка показувала, вона їх вирощувала в Ютубі, я дивився. То такі непогані вони ростуть. Ну і ще такий оранж. Теж будемо пробувати, що це за такі сорта і помідори. Так, по томатах усе. Далі цього разу вже замовляли перець небагато, тому що у нас є насіння із попереднього року, ми самі назбирали. І в тому році висаджували його, і непоганий був урожай. Так що ще нас залишилося насіння і будемо його висаджувати. Вже, в принципі, ми там декілька ящиків висівали його цього болгарський, там червоний, жовтий. І там такі помидороподібні, такі якісь перчики невеличкі. Ми вже їх посіяли. Так, і замовили ще таких небагато. Хаски ось 25 штук. Такі є перчики. І Яніка, ось, як бачите. Теж 25 штук, 50 штук от нам буде достатньо, тому що у нас є дуже багато свого перця. Ну і ще на спробу вирішили попробувати гострий перець, ось такий. Замовили, тут десь 8 штук є. Ось. Ну і тут я не знаю скільки. 0,2 грами пишеться, скільки там штук, не знаю. Пробуємо ще його. Ну і так небагацько ще замовили такого баклажана. 30 штук і 20, 50 штук. Так, щоб було до асортимента.
Ось таке замовлення у нас. Воно вже у нас прийшло десь, може, тижню-два назад, але все не було часу якось його засняти, показати, розпакувати. Десь нас в подаруночок ще дали нам моркву. Не знаю, де я її положив. Тобто наші магазини, ось це не реклама. Ми все насіння заказуємо тут. Як кавун, як і всі томати ось в цьому магазині. Магазин провірений, ми щороку там замовляли кавуни і все нормально у нас сходить. Можна замовляти в цьому магазині без ніяких проблем. Ось так, друзі. Так що ви підписуйтесь на наш канал і слідкуйте, як ми це все будемо вирощувати, як ми будемо за їм все доглядати. Ось так. Підписуйтесь на канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури і вже овочевої.